Правову консультацію. Так, а хотілося спитати ваше бачення того, як позбавили громадянства Саакашвілі.
Конкретно наше бачення особисте?
Так, так. Наскільки це так, законно, наскільки це відповідає 15 статті Конституції України, що ніхто не може бути позбавлений.
Ну, це питання не до дівчат, і навіть не до цього.
А, до
Є у нас закон про громадянство, є інститут відповідної комісії, є повноваження президента щодо надання і припинення, а не позбавлення. Мова не йшла про позбавлення громадянства, про припинення громадянства. Відповідні рішення вчора були прийняті, і, в принципі, всі питання до комісії і до адміністрації президента, всі пояснення дала міграційна служба, відповідно юридичне все.
І прошу пробачення, скажіть, будь ласка, чим відрізняється припинення громадянства від позбуття громадянства?
Припинення громадянства, інститут припинення громадянства застосовується до тих осіб, які отримали це громадянство у держави не від народження, а за їхнім клопотанням. Коли вони подають відповідні документи і прохання надати громадянство. І особа, яка подає відповідні документи, якщо вона подала недостовірні відомості, приховала якусь інформацію, вона фактично при подачі цих документів розуміє, що держава, яка надає таке громадянство, має право застосувати інститут, в тому числі і припинення громадянства. Позбавлення громадянства українські громадяни, які набули громадянство від народження, якщо ви тут народилися, так само як я тут народився, згідно Конституції не можуть бути позбавлені громадянства ні за яких обставин. Ті іноземці, які отримали громадянство через клопотання, через процедуру надання громадянства або президентом країни, або міграційною службою, до них може бути застосований інститут припинення громадянства в певних, чітко визначених законом випадках.
Тобто мають право на відновлення?
Перепрошую.
Ну, може відновитися з часом. Ну, наприклад, Саакашвілі.
Я не коментую цю конкретну особу. Будь-який іноземець, у разі, коли в нього будуть підстави, звернеться, держава розгляне, вона може прийняти відповідні рішення.
Дякую.
Питання можна? Сфотографуємося.